Завдяки міжнародній співпраці міська влада Ічні за час повномасштабної війни вже залучила в громаду понад 1,5 мільйони доларів іноземних інвестицій. На цьому зупинятися не збираються, ділиться очільниця Ічні Олена Бутурлим. Тут системно працюють над пошуком міст-побратимів.
У нас три міста-побратими у Франції – Авранш, Пломер і Сарсель. Нам в Польщі братня гміна Дембіца, з якою теж в цьому році підписаний меморандум був у березні цього року. І зараз працюємо далі. На даний час мій радник з питань економічного розвитку, залучення інвестицій і міжнародних зв'язків Олег Вострих перебуває за кордоном, веде перемовини в Прибалтиці, працюємо далі. Ну і сподіваємося, що наші братні міста у Франції, у них є ідея, і ми будемо працювати в тому напрямку, щоб їхні міста-партнери Британії, Німеччини, Італії, Ірландії та інших країн, які готові теж стати містами-партнерами для Ічні.
В рамках робочої поїздки очільниці Ічні до Франції в листопаді цього року було підписано меморандум про співпрацю з містом Сарсель.
Так склалась ситуація, що минулого року я була у складі делегації, запрошена на 104-й конгрес. І саме це дало мені знайомство із мерами міст Пломера і Авранша, і домовилися про співпрацю, партнерство. Ну і ці міста почали надавати допомогу нашій громаді. Таким чином, знов знайомство розширювалося, і саме співзасновниця благодійної організації французької, яка працює в Парижі, Stand with Ukraine, мала можливість і долучила до партнерських стосунків Ічнянщини місто Сарсель. Це регіон Іль-де-Франс, і саме цей регіон взяв на себе шефство над відновленням Чернігівщини.
Сьогодні допомогу ічнянській громаді від французьких міст-побратимів важко переоцінити.
Прийняті, перш за все, програми, це програми мерій Авранша, Пломера і Сарселя на фінансову допомогу, і це перший транш для нашої міської лікарні, по 10 тисяч євро прийняло кожне місто, тобто 30 тисяч євро повинно надійти найближчим часом на валютний рахунок лікарні, медичного закладу нашого.
Далі у нас є домовленість про підтримку нашого медичного закладу так само госпіталями Авранша і Сарселя. Відповідне обладнання, засоби, препарати і так далі. І ми вже навіть говорили про обмін досвідом, тобто наші медики матимуть унікальну можливість пройти якесь певне стажування, отримати досвід цих потужних медичних закладів наших братніх міст. Далі обговорювали співпрацю в галузі освіти, культури, соціальної сфери, навіть інфраструктури.
Благодійні іноземні організації в рамках співпраці вимагають виконання певних умов: це публічність, прозорість та звітність. Усі ці пункти Ічнянська громада виконує на 100%.
Репутація для нашої громади – це перш за все. З багатьма фондами у нас теж підписані з іноземними меморандуми. Багато фондів нам надає допомогу. І з багатьма ми благодійниками працюємо з перших днів повномасштабної війни. Ну і серед яких, якщо брати вже допомогу Франції, то багато благодійних організацій, і та сама благодійна організація Stand with Ukraine, і благодійна організація «Актед» французька. Зараз потужна підтримка у нас, і ми дуже вдячні, це благодійна організація Леруа Мерлен Солідарність на сьогоднішній день, яка взяла під опіку нашу Ічнянську міську лікарню і вже витратила на облаштування і на ремонт даху більше 5,5 мільйонів гривень.
Потужна підтримка надходить від благодійних організацій з усього світу, ділиться Олена Бутурлим.
Дуже потужна підтримка у нас Rotary International. Це різні країни, які долучаються до допомоги Ічнянщини. Зараз ми очікуємо вже 7-й будинок від Rotary International для постраждалих родин з Ічнянщини. У нас зараз ми почали співпрацю із великою французькою компанією, яка працює в 14 країнах світу. Це компанія «Лідеа» аграрна, з якою ми почали співпрацювати. Я сподіваюся, що це дасть як на перспективу теж добрі результати.
Ічнянська громада є одним з лідерів на Чернігівщині по залученню міжнародних інвестицій. Про це неодноразово наголошував голова ОВА В'ячеслав Чаус. Це та громада, з якої варто брати приклад.